Вітаю глядачів телеканалу «Енергоатом». Сьогодні у нас актуальне інтерв'ю і в гостях нашої студії міський голова Вараша Олександр Павлович Мензул. Вітаю вас.
Доброго дня. Доброго дня.
Перше питання таке от загальне. Рік від моменту повномасштабного вторгнення. Як змінилась робота Вараської міської ради і мерії взагалі?
Ну, я, мабуть, тут би звернув увагу те, що було кілька етапів і кілька режимів роботи. Перші дні, звичайно, початок війни, нерозуміння, що відбувається, потім налагодження деяких процесів, пов'язаних з військовим станом. І зараз вже, якби ми, на жаль, війшли в режим постійного життя під час війни, і всі розуміють, що це надовго. Тому ми зараз вибудовуємо таке довготривале підтримання громади в умовах воєнного стану.
Ну от, дуже часто основні моменти, які цікавлять громаду, це якісь господарські моменти. Да? От як змінилась діяльність і життя громади саме от в такому в комунальному значенні? Да? Чим прийшлось пожертвувати, що робиться, що не робиться, що не на часі і на чому можливо економити?
Скажу, фактично зупинилось багато з початку війни, літо, весна минулого року, зупинилось багато проєктів, які були заплановані в бюджеті минулого року. І видатки пов'язані саме з мирним часом, як це можна сказати, культурно-соціального спрямування. Однак потім ми підтягнули соціальну сферу і, мабуть, вже звикли жити в умовах війни. Зупинилася робота капітальних видатків, це ремонт доріг. Є ряд нормативних документів держави, які обмежують, навіть не стільки обмежують, скільки виставляють пріоритети. І, наприклад, ремонт дороги, одна, друга, третя, яка є необхідність в Вараші, ми не можемо фінансувати. Навіть якщо зможемо фінансування, то буде через кілька місяців в зв'язку з умовами роботи державного казначейства. Тому для того, щоб не заморожувались кошти, ми спрямовували на інші видатки.
Тобто, якщо ви зараз, навіть маючи гроші, хотіли би зробити якусь ділянку, ви б не могли би це зробити без чого? Без дозволів державної влади, обласної, там, чи як?
По-перше, без погодження вертикалі військових адміністрацій. По-друге, навіть якщо буде погодження, фінансування даних видатків, таких як не військового спрямування, воно затримується на кілька місяців до півроку. І таке було в минулому році. Тут виходить, що бізнес, який йде на виконання робіт, Повинен бути свідомий того, що затримка буде дуже тривала. Вона фінансується, але дуже затримка велика. А самі розумієте, що всі працюють в прибуток. Альтруїзм є, звичайно, це волонтерська діяльність. А що стосується видатків капітального спрямування, це вже не альтруїзм, це вже витрати, які несуть бізнесмени також.
Бізнес – це той мотор, який живить бюджет. Да? Як змінився оце от підприємницьке бізнесове середовище в Вараській громаді? Чи стало менше, чи якось втримались?
Знову ж таки, хвилі, нагадаю, початок війни, всі не знають, що відбувається. Деякий бізнес закривається, деякий виїжджає. Друга хвиля, всі розуміють, що тут бойових дій немає. Є релокації, які хочуть відкрити бізнес тут. Нова хвиля – це вже загроза з Білорусі. Почалися, і нас тут лякають багато, і дещо ми бачимо, що відбувається. Ризик великого бізнесу дуже значні і серйозний бізнес, який міг би підняти місто, навіть якби не було війни, він зайшов би сюди, то зараз не ризикують. Нагадаю, наприклад, тепличні комплекси, які з півдня України планували до нас переїхати. Пам'ятаєте, минулим літом плани були, вибрали ділянки, де можливо підключення до мереж теплових, так далі, так далі, так далі. Але зупинилися. Почались нові загрози з Білорусі. Кордон у нас все-таки 50 кілометрів, і мільйони, мільярди ніхто вкладати не буде, який є такий ризик.
Але якщо говорити глобально, надходження від податків, від бізнесу, від підприємницької діяльності в бюджет зменшились чи залишились на тому ж рівні?
Зменшились, звичайно, зменшились. І ще звернув увагу, те, що податковий тиск трохи зменшується. Є ряд рішень, які зупинились, податки оплачуватися. Але взагалі в цілому по Варашу я би не сказав, що є спад такий, який є по інших, не території, де ведуть бойові дії, там зрозуміло все. Я от порівнюю, буквально недавно спілкувався з компаніями, які займаються логістикою, то доставка товарів у Вараш, знайти вільну фуру чи якийсь там бус, доставити товар майже нереально. Все йде завантажене. З Вараша йдуть пустий транспорт, на місто завантажений. Якщо, наприклад, на Луцьк доставку товару, на Рівне, там, на Ковель той же, на Сарни, нема проблем знайти машину. Ну, щоб місце якесь для вантажа, то на Вараш дуже важко. Тобто, говорить про те, що Вараш дуже багато купляє.
Це говорить про що? Вараш купляє товари, так?
Дуже багато купляє, і особливо порівняно з іншими регіонами. Це, в принципі, є той індикатор, то, що місцевий бізнес розвивається. Ну, він тримається.
Вараш і громади, я маю на увазі села. Наскільки, чи однаково це цей період відобразився на громаді? Чи все-таки є різниця між сільськими і міськими територіями?
Різниця, звичайно ж, є. І в часи ті почались локдауни і ризики таких різних атак, ракетних і так далі. Я особисто звернув увагу, що більш безпечне місце – це є село. Ну, тому що менша концентрація людей і менше важливих критичних об'єктів для держави. Ну, зрозуміло, Вараш – це є населений пункт, велика концентрація населення. І відключення електроенергії, наприклад, всі порівнюють, чому в селах там такий графік відключення електроенергії, а в місті такий. Ще раз весь час нагадую, концентрація населення зовсім інша. І не то, що збитки, а вплив на людей по-різному відбувається. Крім того, в селі без електричної енергії можна вижити легше.
Ну, в селі є грубка, можна їсти зготувати.
є Льох, є грубка, є і так далі.
Так.
А тут багатоповерховий будинок, де якщо немає електроенергії, немає як в багатьох будинках опалювати навіть, тому що немає циркуляції теплоносія.
Ну, навіть велика різниця, як в порівнянні з іншими містами. Наприклад, в Рівному, якщо немає електроенергії, є газ, можна зготувати їсти. А в Вараші...
Що є газ?
Да, А в Вараші все на електроенергії.
У нас немає. Ми дуже урбанізовані і залежимо від так сказати, цивілізації. Вараш має тільки електроенергію. І тепло, яке постачається, також без електроенергії немає насосів, які качають теплову енергію. Тож гарячу холодну воду. Тому ми залежимо повністю. У нас немає води, в будинках немає скважин, немає. Ми централізоване постачання маємо. Централізоване водовідведення. Так, залежність від благ цивілізації в містах відчувається, тому багато хто, як звернув увагу, безпечніше виїхати в село. Да, там може світла нема, але там тепло. Там є всі комунальні речі.
Коли ще до вторгнення ми тут з вами в студії говорили, обговорювали якісь питання, які були пов'язані з економією бюджетних коштів, це і оптимізація тих самих навчальних закладів в Вараші, там і дошкільних, і шкільних, і так далі. Тоді якби в бюджеті були гроші, батьки були проти, там освітні колективи були проти. А як ситуація зараз?
По-перше, зверну увагу, що, наприклад, надбавки для педагогів, ну, освітян на рівні 30% і лишились лише у Вараші. Тільки мені доповідають, що в інших містах, в тому навіть і навіть в Рівному, немає таких надбавок у нас. Тобто ми тримаємо планку, забезпечуємо наших працівників освіти. По оптимізації у нас є велика проблема, це нестача, так, дітей в місті саме. В селах кількість дітей зростає. Ну, знову ж таки, мабуть, не дарма. Села безпечніші.
В містах, особливо це район будівельників, це такий віковий середній показник мікрорайон будівельників. Там вже постарше населення, дітей менше. Хоча концентрація тих дитячих садочків на будівельниках набагато більша. Групи не добираються. Є деякі дошкільні навчальні заклади, де кількість працівників майже дорівнює плюс-мінус кількості вихованців. Ну, це також треба враховувати. Або народжуйте більше.
Ну, але або в таких закладах бюджет не отримує субвенції з державного бюджету.
Зараз ми <laughs> можемо сказати про те, що взагалі державна субвенція на освіту зменшилась значно. Ми фактично ті самі надбавки, це всі отримуємо навчальні заклади, як дошкільні, так і шкільні, за рахунок бюджету. А дошкільні садочки, в принципі, завжди утримуються за рахунок місцевого бюджету. Держава на це не дає кошти. І отримати садочок, де, наприклад, 60 учнів, ну, вихованців і 60 педагогів, ну, загальних працівників, це не є розумно і не є логічно.
Оптимізація буде?
Оптимізація робиться, зараз багато обговорюється на рівні депутатського корпусу, з колективами спілкуємося, є різні бачення. Як для мене, саме головне, щоб це відбувалося прозоро і доступно всім зрозуміло. Я проти шантажу, особливо з боку батьків. Чому? Тому що батьки, діти в садочок 2-3 роки відходили, і дітки пішли в школу вже. І не повинні батьки впливати на процеси довготривалі, які тягнуться роками, десятиліттями. Можна слухати колективи, які знають традиції, знають плани, вони мають профільну освіту, вони знають, що таке, наприклад, дошкільне виховання. І вони також розуміють, що треба трошки скорочувати. Скільки? Це вже не хочу зараз лякати людей, але скорочення будуть. Ми будемо це робити повільно, але цілеспрямовано. Якщо взяти інші міста нашої ж області, то є там дуже такі сумні приклади, коли там десятками садочків закриваються. Не буду називати громаду, думаю, хто знає, той знає. Ми поки нікого не закрили, але оптимізація, я думаю, як мінімум один-два заклади протягом 2 років, мабуть, і цього року будемо закривати.
У 2020 році, коли ви стали міським головою, така болюча тема у Вараші – це була Вараська лікарня. Як зараз ситуація з лікарнею?
Ну, вважаю, що лікарні ми досить таки гарно вклалися. Лікарню депутатський корпус не шкодував коштів, і ми дуже потужно придбали нове обладнання, і я можу впевнено сказати, що якість і клас цього обладнання Не нижче, ніж в кращих лікарнях області, а в деяких місцях, в деяких моментах і краще, ніж обласна лікарня. Колектив медичний вже вміє працювати з цим обладнанням. В принципі, вони всі вміють це знають. І розумієте, коли нормальне обладнання є і лікарю, їм хочеться працювати. І якість послуг на цьому також покращується. Ми придбали багато і ще багато хочемо зробити. Ну, скажімо так, всі ми лікуємося, живемо в нашій лікарні, тому зацікавлені в утриманні. Крім того, ми ще хочемо доробити багато ремонтів всередині, тому що за 40 років лікарні, ну, мені здається, ніколи ще не робилась та ж сама сантехніка, електрика, там просто в жахливому вигляді, підвальне приміщення. Ну, це все робимо цілеспрямовано, планомірно.
Знаєте, як у Вараші говорять, що мерія нарешті взялась за благоустрій. <laughs> Коли ви взялись наводити там порядок, щось змінилось за цей час?
Це такий важкий процес, я вам скажу. Тут, як колишній працівник Рівненської АЕС, трошки привик до інших підносин і до інших правил. Я привик до правил. На жаль, в комунальній галузі поняття правил не завжди, і навіть не знають, що вони існують. Я не говорю про правила охорони праці, які зараз намагаємося запровадити культуру певну дотримання норм, правил, той же безпеки. Крім того, такий термін як housekeeping, порядок в домі. І ми останні от кілька місяців вже в тому ж благоустрої наводимо порядки, ну, це от старе обладнання, яке гнило там десятки років. Старі трактори, екскаватори, які не працювали, ми придбали кілька одиниць техніки, сучасної техніки. Там має бути ідеально. От благоустрій, сама територія комунального підприємства «Благоустрій» – це взірець, як має бути в місті. Не може бути в місті порядок, якщо в хазяїна в квартирі, на тому ж благоустрої, ну, був жах. Зараз вже вони доводять до порядку, і думаю, найближчим часом буде що показати. Після лікарні це другий об'єкт, який сильно вкладаємось.
Дуже часто, коли ми там буваємо на сесіях міської ради, дуже часто міська рада Вараська ділиться своїми грошима. То дає частину грошей там на районну раду, то на обласну раду, то ще на якісь громади.
То на сусідні громади.
Да. Не шкода взагалі віддавати гроші? Вони повернуться, чи це якісь там безповоротні моменти?
Ми живемо в соціумі і, розумієте, не може бути ти багатий щасливий, коли рядом бідні і голодні. Це раз. Тут треба дивитися далі в глибину самої реформи децентралізації. Так що порівняти, наприклад, громади, які поряд з нами складають собою три села, дві заправки магазину, і їм треба робити деякі оборонні речі, вони не мають тих коштів, і оборона Вараша – це не тільки в межах Вараської громади, а це навколо нас. Наприклад, останні кошти ми виділяли на фактично всі громади нашого Вараського району, особливо нормальні великі суми виділили прикордонню. Це треба, це вклад в майбутнє, це вклад в безпеку. Безпеку оцінити коштами я не знаю як. Знаєте, якщо не прилетіло, то вже добре. Якщо не зайшов ворог, то вже добре. Як це оцінити фінансами? Ну, стосовно районної ради, в минулому році ми виділяли кошти, в цьому році депутатський корпус не підтримав, але я думаю, це потрібно, тому що орган існує, і інших джерел, я так розумію, вони не зможуть знайти навіть. Ну, або скорочується орган, як районна рада взагалі.
Ну, але для цього треба зміни в Конституцію вносити.
Тому ми маємо те, що маємо. Я думаю, це треба підтримати. Я думаю, що будуть деякі доводи від голови районної ради, як це, які корисні речі для громади будуть алаверди, <laughs> коли ми виділимо кошти. Я думаю, вони придумають. Допомагати треба.
Як зараз в військовий час співпраця міської влади і адміністрації станції?
Ну, співпраця є, звичайно, що особливо в умовах воєнного стану в нас багато було заходів, тому що ті ж укріплення, які робили, ми робили спільно. Десь РаЕС бере на себе, десь ми беремо на себе. І так спільно ми, здається мені, то, що мені здається, оскільки я бачу реакцію військових, то ми рухаємося в правильному напрямку. Саме головне, станція вчасно платить податки, і це добре, тому що в умовах війни я розумію, яка важка ситуація на енергоринку, платежі, доходи з бюджету держави, енергоринку. Є нормальна плідна співпраця в галузі культури, ми проводимо спільні заходи в галузі спорту. Тобто нормальні дружні відносини, вони повинні бути, ми ж один організм. Не можна розділити станцію окремо, місто атомників окремо, це все разом.
На завершення одне таке питання. Що би ви перше зробили, або що хочете зробити, чи плануєте зробити після нашої перемоги?
Взяти відпустку і десь поїхати в гори, в Карпати. Це називається перевантажити мозок треба, тому що важко від цього зупинитися. Я вам скажу, сама головна проблема у нас, у людей, я думаю, військових також, це моральне виснаження. Це саме головне.
Особисто ви на собі це відчули за цей рік?
Відчув, кілька перевантажень робив таких, день-два вдома посидів, з сім'єю поспілкувався і легше стає. Але бачите, що твориться у нас щотижня двохсоті, і це дуже важко.
Потім багато з яких тих хлопців особисто знаєш.
Ну що ж, я тоді бажаю, щоб перемога була якомога швидше. Вам
Дякую.
удачі і витримки. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні гостем студії «Актуального інтерв'ю» був міський голова Вараша Олександр Павлович Мензул. Залишайтесь з нами і будете в курсі всіх подій.